Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене ще один лінивий рецепт – голубець, точніше рулет з капусти. Хто не любить крутити голубці, це рецепт для вас. Для цього рецепту нам знадобиться, в принципі, все те ж саме, що для звичайних голубців. Тут в мене стакан рису, приблизно 190 грамів, 300 грамів фаршу свинячого, морквина, дві цибулинки, ось така от відмінність від звичайних голубців, яйце і, звичайно, листя капусти. Хто бачив вже мої відео заготовка листя для голубців, знає, що це таке. А хто не бачив, зайдіть, подивіться, посилання буде у описі до цього відео. Ну, звичайно, сіль, перчик, спеції і ще нам знадобиться рукав для запікання. Заливаю рис окропом і просто відставляю в сторону хвилин на 20, щоб він набух. Цибульку дрібно нарізаємо, а моркву, як звичайно, на грубій терці натираємо. Обсмажуємо цибульку до легкої золотавості і додаємо моркву. І обсмажуємо. Сильно зажарювати не треба, так, злегка спасирувати і досить. Так. І тепер даємо трішки охолонути і займемося фаршем. Так. Рис я відцідила і промила холодною водою. Викладаємо у мисочку. Тепер сюди фарш.
Додаємо моркву з цибулькою і перемішуємо гарненько. Тепер яйце, чайна ложечка солі і трішки перцю. І ще я додам трішки замороженого кропу. Якщо у вас є свіжий, то, звичайно, додавайте свіжий. Так, фарш готовий. Тепер займемося формуванням рулету. Так, тепер уже дійшла черга і до рукава. Я ось так ось розтягую, відрізаю. Цю штучку витягую, вона нам теж знадобиться. Розріжу зразу навпіл. Тікає. Тепер нам треба з рукава зробити прямокутничок. Так, готово. Змащуємо його олією і починаємо формувати наш голубчик. Я вже ввімкнула духовку, поки будемо гратися, якраз вона зігріється. Беремо просто листочки і викладаємо. Так, можна трошки надірвати, щоб він був більш пласкенький.
Тепер викладаємо фарш. Формуємо ось такий батончик і скручуємо в рулетик. О. Так. Тепер складаємо ось так красивенько лаврові листочки, перчинки, по бокам також. І загортаємо. Ось така цукерочка в нас вийшла. Так, і перекладаю це все на дечко і ставлю в духовку на 1,5 години при 180 градусах. Так, рулетик готовий. Зараз я його обережненько відкрию.
Ой, якби ви знали, як він пахне, це просто неможливо. Ось який красунчик вийшов. По-моєму, такий не соромно навіть гостям на стіл поставити. Так. Я так люблю оцю шкірочку знизу засмажену. Ось такий голубчик. Знаєте, є люди, особливо діти, які не дуже люблять капусту в голубцях, а частенько її навіть відкидають. Так що цей рецепт теж для них. Ну і сподіваюся, мій лінивий голубець вам прийшовся до вподоби. Тоді ставте вподобайки, підписуйтеся, чекаю вас на своїй кухні. Смачного! Тримаймося міцно!